Джордж Орвелл. Згадуючи війну в Іспанії. тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Читає Руслан Драпалюк. Частина перша. Насамперед хочу розповісти про спогади, власне, буденного характеру, звуки, запахи, обриси речей. Як не дивно, але найкраще мені запам'ятався тиждень так званого курсу молодого бійця, який ми проходили перед тим, як нас відправили на фронт. Я пам'ятаю величезні кавалерійські казарми в Барселоні, шалені протяги у стайнях і бруковані плаци, водокачку з крижаною водою, якою ми милися після виснажливих тренувань, огидну їжу, проковтнути яку допомагав ковток вина зі старої фляги, а ще дівчат з загонів міліції, які рубали дрова не гірше за чоловіків. А ще, пам'ятаю, у нас були переклички щоранку. І моє доволі буденне і безбарвне англійське ім'я звучало якось недоречно на тлі мелодійних іспанських: Мануель Гонсалес, Педро Агілар, Рамон Фенелосса, Роке Баластер, Хайме Доменек, Себастіан Вілтрон, Рамон Нувобош. Я називаю саме цих людей, бо чудово пам'ятаю кожного з них. Ймовірно, всі вони вже мертві, за винятком двох, які були справжніми покидьками. І, без сумніву, пізніше успішно поповнили ряди фалангістів. Принаймні, як мені відомо, двоє з цього списку точно загинули. Одному хлопчині було років двадцять п'ять, іншому ледь виповнилось шістнадцять. Ще один яскравий і, можливо, навіть певною мірою один з ключових спогадів про війну – це огидний запах життєдіяльності людини, який переслідував тебе майже всюди. Звичайно, нужники – це окрема тема і для нелегкого солдатського життя, і, мабуть, лише лінивий написав про це у своїх розповідях про військову службу. Повірте, я б навіть не згадував про це, якби наша казармена вбиральня не зробила свій окремий внесок у руйнування моїх ілюзій з приводу громадянської війни в Іспанії. Наші туалети були, так би мовити, римського типу, тобто передбачали сидіння навпочіпки, що, як ви розумієте, пекельно незручно. Але наші вбиральні були ще й зроблені з якогось полірованого слизького каменя. Тому іноді, щоб утримати
Sample complete. Ready to continue?